Приветствую вас на моем канале. Сегодня у нас день отгрузки ярого ячменя. Дело в том, что надо продавать, потому что удобрение уже привезли, а за нього ще ж гроші тепер надо заплатить. Якою схемою отгружаємо? Тут у мене шибер в оцій стінці, ячмінь, воно видно, вигляда. Откриваємо, він сипеться в шнек. Шнек, кстати, повністю саморобний. Я, по-моєму, вже десь про нього показував. 7,5 метрів. Сюди під'їжджає машина. Якщо буде невдобно, тут ще лодочка в мене ставиться, ну, удлинитель. І таким образом, ну, машину нагрузить почти без ручної сили можна. Я спеціально так грузив під эту стінку. Сейчас покажу. Отак от кучкою грузив. І воно довольно багато. Або машина, або прицеп нагружається без ручної сили. Потім потихеньку підпихаємо, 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 і воно грузиться. Так що дуже, дуже удобна тема. Сейчас приїде машина, должен приїхати КАМАЗ вроде. Поїдемо на веса. Тут он вигляда, тут ворота в мене 4 метра, по-моєму. Но край этого вигляда, то есть люба машина, даже МАН я з цих ворот загружав. Процес отгрузки пішов. Тут шибер відкритий, воно потихеньку сипається, як положено. Ну і тут кучка. Тут воно довольно багатенько зійде самим, ну, естественным путем. Процес довольно быстро йде, вже пів машинки насипалось. Тут ще трошки, я не знаю, скільки тут, наверное, тоже з горою будемо сипати. Я не знаю, як КАМАЗи грузять, но водитель тут контролює. Кучка двигається. Хлопці вже стали підпихати в шибер, тому що тече не дуже хорошо. Це такий ячмінь, це пшениця хорошо стікає. За шнека ще ось удлинитель, щоб грузити ту часть кузова. Його знімаємо, грузимо цю часть кузова. Тут ще трошки осталося. І почнемо грузити прицеп. Так, полпути пройдено. Ще чуть-чуть осталось. Кучка двигається. Довольно быстро. Ну, правда, і машина вже повна, і пів прицепа, мабуть, набили. Ще трошки осталось. Зараз обійду, гляну, що там. Сипеться потихеньку. Так, осталося ще тонн 6, наверное, 7 загрузить. Легкий перекур, потому що підморились усі. Це ж ячмінь, він важче, ніж пшениця, точніше не пшениця, а подсолнух. Уже майже на фініші, осталось ще чуть-чуть. Може, тони дві ще влізе, не більше, ну сипем. Фініш. Загрузили. Получається скільки? За 2,5 часа. Нормально. Вот и все. Машинку накануне Нового года ячменя продали. Рассчитались, все нормально. Нам дуже хорошо, привет. Прямо в селові есть веса, максимально точно, так що приїжджайте, важтесь. Все, всім пока-пока. Якщо було інтересно, обязательно постав лайк.